Є-є-є-є. Нарешті перша клювака. Кажи, підписуйтесь всі на канал Savka Fishing. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Реально один зубчик. О, ой-ой-ой-ой-ой. Бере ось так. Є-є-є-є. Добрала. Є-є-є-є-є. Гарно, гарно. Хто вгадає вагу, тому буде пачка силікону, на який я зловив.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Колеги рибаки, дай Боже здоров'ячка. Ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро, і я сьогодні з Сергієм. Сергій, привітайся.
Привіт.
З Сергієм приїхав ловити щуку. У нас 3-3,5 години, щоб спіймати щуку. Озеро Трофейна Долина. Але ми не просто будемо ловити щуку, ми сьогодні попробуємо зрозуміти, на що клює та щука. Сергій буде ловити на желізо, така тема більше для літа, а я на силікон. І протестуємо, що краще, желізо чи силікон зараз, в жовтні. Інтересно? Інтересно. Ви не перемикайтесь, в кінці буде розіграш. Якщо виграє желізо, розіграємо бльосинку. Якщо виграє силікон, розіграємо пачку силікона. Погнали! З вас лайк, підписка, коментар. Go, готовий?
Go-go.
Так, сьогодні я буду ловити на силікон, ось моя коробочка. Сергій на вертушки. Ось така коробочка. Що переможе? Більш детально дивіться, покажемо вам. Так, я почну з ф'южена 2,5 дюйма. Ось такий. Мені, до речі, бракувало такого розміру, бо я завжди маленьку щуку ловив на 2. А це 2,5, це ідеально. Нормально.
Що ти ставиш?
Та не клює на білий, треба ставити темний. Все логічно у мене. У мене ж, бачиш, коробка якогось цього прибитої людини. У мене або білий, або темний.
А, Магвак.
У мене іншого не дано. Ні-ні-ні, тобі не скажу. Ця приманка може порішати.
А ти знімай відео? Так. Я вже переходжу на другу.
Я знімаю, там знімається. Не клює. Ставите mad wag, і у вас буде клювати. Ну, або не буде. Тільки виключив камеру, Сергій каже, опа, був удар. То може не знімати просто, тоді риба буде. Якщо в тебе клюне, тоді я буду перебирати приманки.
<laughs> Зараз я зроблю.
<laughs> Я впевнений, що в мене клюне на цю.
You're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you?
Є-є-є-є. Нарешті перша клювака.
На паузі?
Ні. Щось невеличке.
О, дивись.
Свічку.
Ось така свічка.
Візьмеш?
Так.
Дякую.
16-й сектор, Дімон, твій.
Казав мій. І казав, що ця приманка зловить рибу. Я казав, що ця приманка, ти кажеш, міняй, міняй. Нічого не міняй. Я цією приманкою не одну людину переловлював.
Та вон в мат поклади собі, що ти мучишся.
Нашу. Так, 1-0. Я щуку відпустив, але на камеру не зняв.
Ти її не відпустив.
Ага.
Звідси.
Ось такий от блогер. Нащо нажимати на камеру, правда? 1-0, 1-0, це добре. Ну, Сергій ще раз каже, заміни приманку, кажи мені. Попробуй салатовку.
Попробуй салатову приманку.
Та, Сергій каже, попробуй салатову. І в мене зразу через хвилину клювання на цю. Попередня щука коцнула флюр, а я навіть не помітив. От зараз.
Точно?
Та, от зараз дар пальцем. Тут треба відрізати і перев'язатись. Скажи всім підписуйтесь на канал Savka Fishing. Мав в носі, та? Кажи, в мене свій канал є. Кажи, підписуйтесь всі на канал Savka Fishing. Та? Ніфіга. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Був?
Ну або окунь, або щука. Два рази вдарила.
Побило.
Дуже легенько била. Один зубчик лишила. От поріз. Реально один зубчик. Ну силікон нульцевий. Є?
Та щось так. Ну там, напевно, знов коряшка.
Та найкраще приціл шукати, реально. По пару закидів немає, де ж далі. О! Ой-ой-ой-ой-ой! Доїж, доїж.
Оце вже втарабанило. Я щось відволікся. Десь з того самого місця. По чому це втарабанило цього разу? Флюр цілий. Та дивися, блін, з другої сторони зубчик. Знов не достала до крючка.
Угу.
Був отут знизу перед тим тільки.
Угу.
Бачиш? А тепер дивись. Де він? О.
Угу.
Вона тупо не достає сюди до крючка. Бере ось так. Ну, треба й доловити, Сергій. Ти, головне, Сергій, бобра не злови. Бо будеш сам його відчіпати.
Боїшся, що підсак тобі не влізе?
Боїш, він пів руки мені відгризе. Ти бачив, що він з деревом робить?
Хмара йде.
Аж не передавали дощ. Ситуація така собі. Пройшло 2 години. Сергій мав якийсь тук непонятний, я взяв невелику щуку і мав 2 туки. Щука зовсім не активна, не хоче вона ні желіза, ні силікону толком. Коротше, наші 2 годинки, ми прискорено йдемо на другий берег, може вона там стоїть, а може і не стоїть.
Monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Є-є-є-є. Добрала. Є. Дуже акуратний удар. Трошки гарніша. Гарніша. Трошки гарніша. Жадно взяла. Супер. Дякую. <laughs> Дякую. Так, давайте цю хоч знімемо, що я її випустив.
А звідки звітом брала?
О, тут взяла під ногами. Прямо під самими ногами. Так, цього разу Fusion 2,5 дюйма білого кольору. Ось такий він вже побитий. На нього я мав багато клювань. Ось так. 2-0. Сірий, що там вертушки? Є? Ах.
Зразу тако малька якогось.
Тут, коротше, такий котлован. Я думаю, що біля нього має тертись щука.
Мало би, да.
Але, напевно, не в самому. О, вихід, вихід. Що вона десь збоку, напевно. О.
Це був, да?
Ні, я бачив знову дуже близько.
Обана.
Йшла?
Ну, удар був. Такий мінімальний, типу я виніс.
А тут крути, крути так вісімку, крути. Крути вісімку, може добере.
Lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Є. Гарно, гарно. Гарно. Не зійди, не зійди. Підсак далеко. Сергій є. Є. Гарно. Та.
Не ти?
Та. Гарно, гарно. Боже. Це гарно, гарно, не йди в кущі. Ой-ой-ой.
А де взяла? Тут от?
Недалеко. Дуже гарно. Тихенько. Не зійди. Дуже гарно.
Уху-ху-ху-ху-ху. Уху-ху-ху-ху-ху.
Є, трошка є.
Мат.
Трошка є.
Фу-фу. Ось така красотка. Зараз важимо. Інтересно, яка її вага. Фух. Фух. Є, гарно. Я зафіксував. Хто вгадає вагу, тому буде пачка силікону, на який я зловив. Так, відпускаємо красотку.
А з якою стороною?
Яка гарна.
Ну.
Давай, пливи.
Воно зараз роздуплиться так піде.
Фух. Тут зліва. Фаворит сьогоднішньої рибалки — це Fusion 2,5 дюйма білий, ось такий. Ну як фаворит?
Угу.
Три риби, дві з них на Fusion. Не показник поки що, але як є. Працює, кажеш.
Ноль риби.
Ноль риби.
Минулий рік гарно працювало. Я оцього красавця обіграв минулий рік.
Нічого не знаю.
Він був в шоці, що силікон програє бльоснам.
На відео такого нема, мене тільки Пашка переміг.
The monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Так, колеги рибаки, кінець рибалки. Давайте підсумок. Підсумок такий, що літня тема, така як вертушки і желізо, не працює. Сергія сьогодні 0 риби, правда, мав одну клюваку явно. У мене 3 риби і 2 клюваки, які покусали силікон. Тобто силікон сьогодні переміг, тому що риба не активна, а коли не активна риба, то силікон якось одну та дві та три і видурить. А вертушки зазвичай працюють, коли риба роздає, то вона ловить більше за силікон. Зараз ситуація не така, риба не активна, тому ось такий результат. Давайте проведемо розіграш. Проведемо аж два розіграші. Першому хтось забере пачку силікону, хто буде найближчий до вгаданої ваги третьої щуки, найбільшої. Хто найближчий буде, того я через тиждень виберу і відішлю пачку силікону upstream fusion. І другий розіграш — це за будь-який коментар. Тобто пишіть просто коментарі, великі коментарі, бо рандом любить великі коментарі, більше 7 слів. Пишіть коментарі, і також через тиждень ми розіграємо ще одну пачку силікону upstream fusion. Ось так. Все, ми збираємося. Всім дякую, хто додивився. До зустрічі на водоймі, па-па. Колеги рибаки, давайте проведемо розіграш з минулого відео з закриття коропового сезону спортивного з трофейної долини.
Нагадую, умовами там було залишити коментар і обов'язково бути підписаним на канал. Дякую всім за коментарі. 392 коментарі — це дуже багато для мого каналу. Всім величезне спасибі. Давайте зараз виберемо переможця, який отримає цілий пакет прикормки від торгової марки Trinity Baits. Ще раз перемішаємо і старт. І переможцем стає Халк. То є гарно, а призи то взагалі топчик подарунків комусь перепаде і радості якої. О, Халк, вітаю вас. Давайте перевіримо, чи користувач Халк підписаний на мій канал. Так, канали. Char Studio. Підписаний на мій підписаний. Супер. Люкс канали у вас підписка. Так, Халк, зв'яжіться зі мною в соціальній мережі, я вас вітаю. І також там був розіграш напальчника за коментар, який я сам виберу. І я вибрав коментар від користувача Інна. Вона залишила дуже багато коментарів, тому за таку активність, Інна, також зв'яжіться зі мною, я вам відправлю напальчник для безпечного закиду фірми Orient. Всім дякую, хто брав участь. Залишайтесь на каналі, буде ще багато розіграшів, ми багато повигравали. Тому в кожному відео, мабуть, буде якийсь розіграш, бо дуже багато продукції у мене. Дякую всім, до зустрічі на водоймі, па-па.